Я люблю казати, останнім часом у мене з'явилася ця така приказка, що смілость і отвага мають бути виправданими. Тому що є дві категорії людей. Одна категорія каже зразу, там, типу, мене захитає, укачає в усмерть, я не піду, в мене морська болезнь, прямо тільки от прокидаюся, вже морська болезнь, нічого не хочу. А інші такі, знаєш, кажуть, що та я вже сто раз був в тому морі, та я вже по всі океани проходив, тому давайте погнали. І з першими якраз дуже прикольно розмовляти і пояснювати, тому що е, вони хочуть спробувати, але вони свідомо розуміють, що є такий ризик, що їх може дійсно захитати в перший день. Бо, як правило, перший день, а далі вже йде все нормально. А от з іншої категорії, з ними складніше. У мене був приклад на Сицилії. Ми йшли, дванадцять годин був перехід, ми йшли з Палермо на Ліпарські острови, ну, так команда вирішила йти. І я їх казав, що ми першу ніч, ми вийшли ще прямо з суботи з вечора, захід сонця побачили, кинули якір і переночували. І вранці я кажу, що не йдемо на Ліпари, а йдемо вздовж берега, для того, щоб оминути хвилю, оминути вітер, і ми собі спокійненько дійдемо. Там хлопці рвали на собі рубаху, що ми, типу, агой, ми все можемо, ми все подолаємо. Пройшло чотири години. Ми вийшли в п'ятій ранку, і через чотири години виповзають тіла з кают. Всі, так би мовити, ну, от що ввечері з'їли, те все якби там в каютах і поробили. І причому, що їх так трусило, що я навіть не знав, що з ними робити, якщо чесно. Одному було так погано, що він на ногах не міг взагалі стояти, і мені довелося, якраз той, що більше всіх кричав, що погнали.
Хочеш зараз всіх запугати? Чи що?
Ні, ні, про те, що треба, про, про свідомість, я ж продовжую цю думку. От, і таки завдяки тому, що є лайфхаки, як боротися з морською хворобою, як боротися з морською хворобою, ми якраз і зробили е- цей, е- коротше, привели його до тями, і все в порядку, ми наступних там шість годин дійшли вже без, без, без пригод.